Чекаємо зараз
Шановні колеги, добрий день. Ну, вже десята сімнадцять.
Все можливо.
А, по-перше, ми домовлялися дев'ять п'ятнадцять, розпочинаємо нашу роботу. У нас є кворум. Я вас дякую за те, що ви тут присутні. Ми можемо розпочати. Голова є, секретар є, кворум є. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію? Дякую.
Зря вы нас кворумом обзываете. <laughs> Голова секретаря, а мы вот это кворум.
А, та як я маю на увазі, всі кворум є. Значить, є одне питання. Значить, до нас звернувся департамент підтримати їхній проект рішення, і як пропонується підтримати, ми проект вам для ознайомлення надсилали, ви подивились його. Мова йде, коротко, про те, що виділяються гроші на побудову першого в Запоріжжі протирадіаційного укриття.
Дитячого садочку.
Дитя, дитячому садочку. Так, це перший раз ми робимо. Треба безумовно підтримати цей проект рішення, попросити наших колег-депутатів внести серед додаткових його в загальний порядок денний і його проголосувати. Мова йде про те, що гроші виділяються централізовано, ми маємо тільки проявити оперативність пошуку, і ми вже знайшли ці ділянки.
Да, ми проаналізували, чого така, якби, темп швидкий, бо в кінці минулого тижня тільки з Міністерством освіти вступили в комунікацію на рівні голови обласної військової адміністрації.
Да.
Буде такий експериментальний проєкт до кінця року за кошти субвенції державної побудувати перший підземний дитячий садочок по проєкту, так само проєкту «Моя фортеця», так само, як і підземні школи, які є безкоштовними, ЮНІСЕФом розроблені, тільки є там проєкти дитячих садочків. Вони на сто п'ятдесят, на двісті, на двісті п'ятдесят дітей. Ми відібрали, значить, попросили подивитись можливість, де можна розмістити, тобто, щоб земельна ділянка була велика, щоб не було проблем з документами, щоб було мінімум мереж, сфокусуватись.
Відповідність, відповідність, да, технічна.
Так, і сфокусуватись, перш за все, на Шевченківському районі, на Комунарівському районі. Обрали перші садочки Шевченківського району і Комунарівського, п'ять і п'ять, дали на вивчення в обласну державну адміністрацію, подивилися геодезисти, подивилися департамент освіти обласний, місцеві дороги Д П, проєктувальники. Обрали три садочки, які є фізична можливість на Шевченківському. Вони є якраз тут у вас в проєкті рішення. Виберуть якийсь один, тобто, щоб ви просто не лякалися, передаємо функції по трьом, виберуть один, потім будемо сподіватися, або інші візьмуть, або, або просто ці, ці зроблять.
Ну, тут просто, якщо ми оперативно спрацюємо і ці гроші до нас зайдуть, і ми зробимо, то і надалі будуть давати, зробимо в Комунарівському районі.
Буде круто, так. У нас е, на зараз ми ж да. А далі комунарі, далі Олександрівський, ми ж йдемо сюди, за обласні.
Ні. Річ у тім, що вчора прозвучало питання, а що тільки Шевченківський?
Да, да, да.
Треба все-таки...
Ну, тому що
Е, е, ну, по-перше, там мотор.
Ближче, ближче.
Йому більш за все
Ближче.
Там мотор.
достається.
Це раз.
І дітей найбільше.
Найбільше дітей. І по-третє, е, три адреси — це не значить, що три садочки. Просто обрали три адреси, з яких потім оберуть одну. Всі, як це три садочка в Шевченківському, а що ж наші? Ну, депутатів можна зрозуміти, кожен дбає про свій округ. Але ви читали цей проект рішення. Скажіть, є у когось зауваження, питання?
Ні, нормально. Це потрібно робити.
Треба спритно це зробити, щоб було.
Щоб встигнути гроші взяти просто.
Да, да.
Хто швидше подасть, тому і
Отже, колеги, тоді я ставлю, е, враховуючи це, що це проект рішення поданий нашим профільним департаментом, і це безпосередньо наше е, завдання і наша задача це зробити, пропоную проголосувати, підтримати цей проект рішення, передати зараз в управління і е, хай виносять в списку додаткових питань на сесію, на сьогоднішню сесію. Хто за? Дякую.
дуже важливо.
Тоді все.
Дякую.
Питання ще є якісь у нас?
Можемо щось обговорити.
Все, тоді закриваю нашу комісію.
<laughs>
Дякую.
Тобто у нас.